Здається двокімнатна квартира в сучасному ЖК. ЖК «Династія». Місто Київ, вулиця Липківська, 37В. ЖК бізнес-класу. Закрита територія, розвинена інфраструктура, поруч є супермаркети, місто для дітей, для відпочинку, дитячий та спортивний майданчик. Квартира состоїть із двох окремих кімнат. В одній кімнаті великий розкладний диван, кондиціонер і місце під телевізор. Далі простора прихожая, де розташована шафа-купе і тумбочка для взуття. Друга кімната, або краще кухня. Кухня 17 квадратних метрів. Вмонтована сучасна кухня, все в світлих тонах, розкладний стіл, 4 стільці, є холодильник, посудомоечна, духова шафа, плита та витяжка. Також з кухні є вихід на балкон, де відкривається дуже гарний краєвид. Квартира тепла, многофункціональна. Далі ми переходимо. Це посудомоєчна, це духова шафа. Зараз ми заходимо в такий от коридор. Це венеціанка, тобто дуже легко мити і довго зберігає. Спальня кімната, кондиціонер, комп'ютерний столик, телевізор, тумбочка під телевізор, двохспальна кровать, дві прикроватні тумбочки і великий шаф. І велика шафа. Кімната, спальня квадратна, здається на довгий термін.